Шановні колеги, проводимо постійну комісію міської ради з питань освіти, культури, науки, молодіжної політики, охорони здоров'я, національних меншин, духовності, спорту, з питань дотримання законності та правопорядку і регламенту. Сьогодні присутні Гулеза, голова комісії, Глушко Віра Іванівна, заступник, Бандурович Оксана Федорівна, секретар комісії, відсутній Рацин Олександр Михайлович, член комісії. Присутні Семканець Віктор Андрійович, міський голова, Меренич Маріанна Іванівна, начальник відділу організаційного забезпечення та діловодства міської ради, Меренич Оксана Іванівна, начальник відділу економічного розвитку та інвестицій, Куртинець Людмила Іванівна, начальник відділу юридичного забезпечення, Кобдякуник Марина Іванівна, виконуючий обов'язки начальника відділу містобудування, Боршош Наталія Михайлівна, директор комунікації організації Центру надання соціальних послуг, Іцканич Єлизавета Михайлівна, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, сім'ї, молоді і спорту, Баник Тетяна Іванівна, староста Стробатинського старостинського округу, Газдик Іван Іванович, староста Чорнопотіцького старостинського округу, Малиновський Володимир Ярославович, староста Дубрівського старостинського округу, Боршош Микола Іванович, депутат Іршавської міської ради. На порядку денному у нас 12 питань. Починаємо з першого питання про затвердження програми виплат одноразової грошової допомоги випускникам закладів загальної середньої освіти Іршавської міської територіальної громади із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на 26-29 роки. Прошу.
28.
Тут пише 29.
29.
Треба виправити,
28. У мене на 26-28 рок. Ну, не біда. Ми подивимося потім. Згідно постанови Кабінету міністрів України, нас зобов'язують для цих пільгових дітей, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, виплачувати у випускних класах, це 9 клас і 11 клас, 6 оподаткованих чи яких, а ну зараз подивлюся. Так, 6 прожиткових мінімум після здобуття цієї освіти, базової і загальної середньої освіти. І на цю програму у нас є таких 10 діточок. Ми поставили на 26 рік 300 тисяч. Це ми мусимо, тому що нас це зобов'язують.
Так двічі платять за закінчення школи?
Ні.
Після 9.
Після 9, після 11 в році.
Двічі.
Одноразова ця виплата.
Двічі платять.
Як двічі?
Ну, за період шкільний двічі платять.
А, двічі в 9 класі, а якщо пішла дитина кудись, то там їй заплатять.
То не важно, раз 9 пішов, 10 пішов.
Ні, якщо наші будуть, то Платять, да.
все одно платять.
Два рази. Да.
Така сама програма, бо у нас друга програма по порядку денному, це виплата грошова одноразова також у 18 років.
Допомога дітям, да, з 18 років.
Так само, така сама пільгова категорія, діти-сироти, напівсироти, діти позбавлені батьківського піклування.
Позбавлені батьківського.
Так само, якщо коли досягають 18 років, виплачується одноразово. Але тут вже не показано, що скільки маємо платити, вже нема чітко.
Це вже не учні фактично, це вже 18 років.
Це ми 20, да. Ми поставили 20 тисяч на 26 рік. Приблизно.
То кілько нас таких дітей?
10.
Що закінчив?
Ні, та ми не будемо, не знаємо, скільки нам дадуть суму ми поставили приблизно 20 тисяч, бо нам лише у служба дітей може дати ці діти 18 років інформацію, бо ми ще поки що не знаємо таких дітей, скільки буде у нас.
А сума буде типу 20 тисяч, я добре розумію. Так, інформацію, скільки таких діточок.
У нас відкрита програма, я так розумію.
Да.
Накладача класти можна.
Добре, є в когось питання? Булеза за.
Ну там ми можемо класти, ну, вже класти суму самі можемо, не, у нас не є сума, яка має бути.
Таких дітей буде досить. Циган. Там дуже много.
Що значить дітей?
Але це не можуть дати, що нададуть, та то й буде половина.
Діти
Все,
Давайте
18 років.
пішли Да.
спочатку перше питання, Оксана Іванівна.
Тут треба по порядку.
Давайте перше тоді.
Давайте по першому питанню. Є питання? Нема. Булеза за.
За, Глушко за.
Так. Друге питання у нас затвердження програми надання одноразової допомоги дітям, сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнюється 18 років на 26-29 роки. Ми вже прослухали Лізу Михайлівну.
По сумі.
Але тут би важливо дійсно знати, скільки в нас приблизно, бо ми тут у нас...
Знати, бо тут може бути 310.
Вони не можуть і приблизно дати, бо я так розумів, у наявних інформації, бо всі цигани, що то половина повиїжджала, половина мінялася, подавала.
Ми не можемо. Так вони будуть учитися, там їм будуть виплачувати. Котрі діти в нас будуть, ми не можемо знати, вони нам потім дадуть. Це не перший рік така, просто ми не виплачували. Але постанова ця діє давно. А тепер уже прокуратура так займила, що мусимо виплачувати.
Це сироти і все.
І це сироти і діти позбавлені батьківського піклування.
Ну добре, а ми можемо знати на сьогодні, скільки в нас 17-річних? Наприклад, скільки в нас є 17?
Так вони повернуться сюди, хто буде вчитися і так далі.
Ага, зрозуміло.
Ми не можемо цього на даний момент. Лише вони нам дадуть, і тоді ми вже а
Зрозуміло.
Та в нас є, ми в школах знаємо.
ми Так то не ми будемо виплачувати всім.
Та самі дати.
Десь вони се будуть учити, то самі будуть виплачувати, розумієте?
То, що у нас є.
Ну. 18 річні у вас у школі.
Добре.
Ні, та бо на перший був.
А на перший ми її знаємо, 10 чоловік.
Ні, перший ми вже знаємо. У нас 10 чоловік.
Ми то знаємо по першому.
Ну, добре. Є питання по цьому питанню?
Два чоловіка я організував.
Нема. Булеза за.
Трьома дітьми, я думав, що нормально.
<laughs> Так, третє питання про внесення змін до положення про відділ економічного розвитку та інвестицій Іршавської міської ради. Доповідає
Даним проектом рішення пропонується внесення змін до положення про відділ економічного розвитку та інвестицій міської ради.
Дай трошки обратно.
Необхідність внесення таких змін зумовлена впровадженням в Україні реформи управління публічними інвестиціями, яка передбачає нові підходи до планування, відбору і реалізації інвестиційних проєктів. Відповідно до чинного законодавства і до нових вимог пропонується визначити відділ економічного розвитку та інвестицій відповідальний у сфері управління публічними інвестиціями та доповнити перелік завдань та функцій відділу повноваженнями, які відносяться до сфери управління публічних інвестицій.
Є питання по цьому питанню? Нема. Булеза за. Так, четверте питання про внесення змін до рішення сесії Іршавської міської ради від 24.02.22 року номер 2069 про внесення змін до рішення сесії Іршавської міської ради від 29.01.21 року номер 152 про затвердження положення регламенту роботи та переліку послуг, які надаються у відділі Центру надання адміністративних послуг Іршавської міської ради. Доповідає.
Я. Шановні депутати, до вашого розгляду пропонується даний проект рішення. В даному рішенні пропонується доповнити, внести зміни до пункту 3 рішення номер 2069 і утворити віддалене робоче місце адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг у Осійському старостинському окрузі і адміністративно, відповідно визначити адміністративну будівлю село Осій, вулиця Шевченка, 47. У нас потім буде наступне рішення по проект рішення внесення змін у структуру, і в нас там є діловод, зараз у нас буде просто заміна замість діловода, у нас буде введена посада, утворене нове робоче місце і введена посада адміністратора. З віддаленим робочим місцем. Пропонується підтримати.
Питання є?
Нема.
Це дуже добре. Булеза за.
За.
Так, п'яте питання про визнання обраним депутатом Іршавської міської ради восьмого скликання та визнання повноважень. Доповідає.
До вашого розгляду надається проект рішення про визнання обраним депутатом Іршавської міської ради восьмого скликання за результатами виборів депутатів Іршавської міської ради Закарпатської області на перших місцевих виборах 25 жовтня 2020 року в єдиному багатомандатному виборчому окрузі та враховуючи постанову Іршавської міської територіальної виборчої комісії Хустського району Закарпатської області від 5 грудня 2025 року номер 68 про реєстрацію депутата Іршавської міської ради Та від 05.12.25 року номер 67 про визнання обраним депутатом Іршавської міської ради наступного за черговістю кандидата в депутати в єдиному багатомандатному виборчому окрузі обласної організації «Політична партія «Слуга народу». Визнати повноваження обраного та зареєстрованого депутата Іршавської міської ради восьмого скликання з 19 лютого 26 року Ляшко Ольга Іванівна, Закарпатська обласна організація політичної партії «Слуга народу».
Коли? Завтра.
Ви відповідь, все.
Проект рішення у мене все так.
Так, є питання в когось? Булеза за. Дівчатки, Булеза за.
Наступне у нас
То не наша прерогатива, то прерогатива політичної сили. Коник іде по порядку, вона йде. Мені одно, це вона вдома, це вона за границею.
Так, шосте питання. Про внесення змін до складу постійної комісії Іршавської міської ради восьмого скликання. Доповідає.
Вашій увазі представлено проект рішення щодо внесення змін до складу постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів та регуляторної політики. Тобто склад повноваження Трикур Євгена Івановича, який був членом комісії з питань бюджету, і натомість визнаємо повноваження депутата Ляшко Ольги Іванівни, яка буде включена до складу комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів та регуляторної політики.
Добре. Питання є? Питань нема. Булеза за.
Да.
Пропонується.
Так, сьоме. Про затвердження розпорядження Іршавського міського голови, прийняте у міжсесійний період.
Доповідаю я. Ну, мова йде про розпорядження, яке прийняте 12.12.2025 року, а саме прийняття на позабалансовий рахунок Іршавської міської ради благодійної допомоги у вигляді коробок з їжею, яка нам постійно надходить і для визначеної категорії людей.
Добре, дуже суттєва допомога. Булеза за.
За.
Так, про найменування існуючих вулиць у населених пунктах Дубрівського старостинського округу Іршавської міської ради територіальної громади.
У нас було проведено процедуру щодо найменування вулиць, громадського обговорення щодо найменування існуючих вулиць в Дубрівському старостинському окрузі, де вулиці внесені до словникового реєстру як вулиці без назви. За результатами проведеного громадського обговорення, який тривав 2 місяці, було визначено, що у селі Дубрівка утворюємо 12 вулиць та найменовуємо, в селі Велика Розтока 6 вулиць, у селі Мала Розтока 7 вулиць. Якщо треба, можу зачитати перелік.
Ні, староста знає, от нам, якщо він знає.
Та при чому?
Після внесення до словникового реєстру даних найменувань вулиць буде упорядковування поштових адрес.
Що доповнюйте, ми член комісії.
А вже є назва вулиць.
Так, вже є. Я можу зачитати. Значить, в селі Дубрівка пропонує, вирішили: Шкільна, Тиха, Героїв України, Центральна, Монастирська, Спортивна, Елітна, Соборна, Дружби, Нова, Садова, Івана Франка. В селі Велика Розтока, Лесі Українки, Миру, Набережна, Перемоги, Незалежності, Боржавська. Мала Розтока, вулиця Центральна, Молодіжна, Затишна, Шевченка, Річна, Олександра Нодя, Єдності.
Є питання? Нема. Булеза за. Так, про затвердження символіки села Лоза Іршавської міської територіальної громади та положення про зміст, опис і порядок її використання. Доповідає.
Я можу сказати про символіку майже всіх, що сьогодні у нас присутні, старости старостинських округів, тому що ми займалися цим питанням систематично. І сьогодні пропоную, оскільки саме Лоза, символіка села Лоза було прийнято, обговорено між місцевими мешканцями, тут присутній депутат Іршавської міської ради, мешканець цього села, і прийнято рішення затвердити той проєкт, котрий нам розробив геральдист, доктор історичних наук Андрій Гречило. Ми з ним маємо давно співпрацю, вся символіка затверджена, розроблена саме ним. Ось, село погодило.
І бабки герман папороть розкрутив.
Пропоную прийняти рішення щодо цього проєкту.
Дякуємо, обговорено, у нас не є.
Да, ми вже все неодноразово представляли сте нас.
Так, не було.
Питань нема. Булеза за.
І Глушко за.
Так, далі йдемо. Про затвердження символіки село Собатин Іршавської міської територіальної громади та положення про зміст, опис і порядок її використання.
Угу.
Собатин.
Так само, як і по інших, у нас були запитання по селу Собатину по символіці. У нас після засідання комісії було відхилено той проект, але ми доопрацювали. Було у нас онлайн-зустрічі з розробником, геральдистом, і було погоджено таке рішення. Село погодилося, староста села Собатино повідомила активних мешканців, люди не мають нічого проти. Тетяна, покажіть, будь ласка, зараз, як виглядає ваш остаточний варіант. Хоча варіантів було декілька, але зійшлися.
Село Селянське,
Да.
Да, самий перший виглядав ось так, такий був перший проєкт, але то все дуже гарно узгоджує все з
Села, назва села за все говорить.
Це мало бути страшно.
людьми.
Все це.
Але То на перспективу було.
Тому пропоную прийняти цей проект рішення.
Добре. Є питання?
Ні.
Все, Булеза за. Так, про затвердження символіки село Велика Розтока Дубрівського старостинського округу Іршавської міської ради, територіальної громади та положення про зміст, опис і порядок її використання.
Варіантів много.
Так, старостинський округ Дубрівський має три населені пункти. Дубрівка, власне, як головна садиба, вже мала затверджений свою символіку, а Мала і Велика Розтока пішли на затвердження, опрацьовувалися в цей період. Так само були невеличкі зауваження до першого проєкту, розробленого геральдистом Андрієм Гречилом, але потім після узгодження з місцевими мешканцями є остаточний варіант, котрий вже погоджений, і пан староста, що скажете? Це в нас Мала Розтока.
І це Велика.
А, це Велика Так, так, це Велика Розтока, герб і прапор, і Мала Розтока.
Назвали Велика.
Ось так виглядає. Люди погодилися. Звісно, що геральдист, він опирається на історичні дані з цього села, тому пропоную прийняти.
І все розписав чоловік.
Ну, то що з Ну, то з що?
Як? Все жолі.
Жолудь.
Шапочки могли бути коричневі.
Похоже на жолудь, таке шапочка.
Могли бути, поки що.
Ну,
Я їх не малюю.
люди бачили, могли давати зауваження, зауважень не було.
Має шапку мати свою темну якусь.
А ви все золотий просто.
Він пише золоті.
Коротше, є питання до Великої Розтоки?
Велика Розтока пропонуємо затвердити.
Добре. Питань нема, Булеза за.
Бушко за.
Так, про затвердження символіки Мала Розтока Дубівського старостинського округу Іршавської міської територіальної громади.
Ні, там не жолуді, там якраз люди мали зауваження, що щойно я про це розказала, там є, покажіть, будь ласка, Малу
Малу Розтоку. Ту я вказав.
А велика тоді?
Велика ту я показав.
О, супер. Да.
Да, то малі в жолуді, а великі сонечко.
Питань нема.
Тому пропонуємо.
Є питання? Приймаємо. Булеза за.
Бушко за.
Так, про затвердження символіки Крайня Мартинка Чорнопотіцького старостинського округу Іршавської міської територіальної громади та її положення, зміст, опис і порядок її використання.
Так, відповідно до положення, геральдистом було розроблено проект символіки села Крайня Мартинка. Там теж було досить довго обговорення. Перший варіант був зовсім не схожий, потім ми мали ще один, другий, третій. Це майже четвертий вже варіант, який вже прийшовся до всіх.
Перший був сякий.
Так, так. Ми говорили про перспективу розвитку.
Нормально, то висадили.
Ну, так, хтось золото там побачив. Ну, пропоную цей четвертий варіант, котрий погодився, з котрим погодилися мешканці.
Це файно дуже.
Пропоную його прийняти.
Ні,
все.
Так.
Є питання по крайній марці? Нема. Парадно. Так, приймаємо. Булеза за.
Ще буде.
Це файно.
Добре.
Перший був з картоплею.
Все файно, все файно.
Все, йдемо далі. Про затвердження символіки село Локіть Чорнопотіцького старостинського округу Іршавської міської територіальної громади. Положення про зміст, опис і порядок її використання.
Так, все надано, положення, зміст і порядок використання символіки села.
Так, і все ми брали з книг, історичних книг, а тепер нам у них додали церкву, бо було раніше струги, айно, а тепер і церкву, ну, добавили.
Так, лише Мешканці висловили свою думку, оскільки в них у селі є унікальна дерев'яна церква, у нас вже, на жаль, залишилося лише дві в нашій громаді, тому як пропозиція було використати цю церкву як символ на їхньому гербі, а прапор залишається такий, який був, струги і посередині золота чи срібна річечка. Мешканцям сподобалося, староста не має нічого проти, тому пропоную це теж затвердити такий проект.
Так, питання є? Питань нема, Булеза за. Так, про затвердження символіки, так, Смологовиці Чорнопотіцького старостинського округу Іршавської міської територіальної громади. Положення, зміст, опис і використання.
Тоже з книги взято, у книзі було старий.
Лисичка.
Лисичка.
Угу.
Матушко.
Ні,
Хочу сказати, що усі ці проекти символів обговорювалися активно мешканцями в режимі онлайн, самим розробником. Люди висловлювалися, слухали думку історика, геральдиста і таким чином доходили до спільного знаменника. Тому пропоную село Смологовиці так само.
затвердити Так, Булеза за.
Глушко за.
Ще у нас стало Підгірне. Символіка Підгірне Чорнопотіцького старостинського округу, положення, зміст, опис і порядок використання. Там баран.
А ми туй ся говорило, дивіться, яка у нас була колись печатка старої.
Так, це була стара печатка села.
З книги, 1843 року.
Книги,
Ну, це чиє?
Туй нажили сьме, туй ся зійшло, май, я так і сьме нажили.
Нажили. Це треба слово запам'ятати.
Давайте я розповім, що воно Так.
Нам кажіть.
Коли ми подавали буквально всі пропозиції перед розробкою геральдистом, ми розказували, які наші побажання. Тобто ми радилися з старостою, з мешканцями, кого там ми знали, так? Оскільки наш відділ цим займався. І була така пропозиція звертатися до історії, перш за все, так як прийнято це в геральдистиці, і думати про якийсь розвиток населеного пункту, який розробляє свою символіку. Тому ми старалися, як можна було це об'єднати, це якось поєднувати. Перша пропозиція щодо села Підгірне від людей звучала, звичайно, поєднати історію села, не забути про те, що село називалося Волоське, щоб якось це відзначити, це давня назва села. І вийшов у нас такий перший проект, котрий мав вівцю, така, яка була на печатці. І ми ще хотіли, щоб було точно зображено перспективи розвитку і то, що є на території цього села, це андезито-базальтові поклади.
І камінь.
Так. І ми зобразили були іншим кольором. Перший кольор був зовсім інший, перший проект. А він був червоно-чорний, так.
Сякий май перший сяк, ну, сесь ми можемо.
Ну, відхилили, не сподобалося. Так? Геральдист дуже спокійно підходить до всіх пропозицій від мешканців. У нас було ще одна зустріч, і після тої зустрічі в нас вийшов, будь ласка, покажіть там, де вже з горішками. Ну, оцей, що зліва, перший, ось вийшов, так. Потім, коли вже було якби, останній так, етап перед погодженням на сесії, ми зробили ще одну.
Так це волоський.
Волоське є.
Це волоський оріх.
Ми ще зробили одну зустріч онлайн у п'ятницю і долучилися тут присутній пан депутат Василь Іванович Маргіта, мешканець села, він залучив ще мешканців. І в нас було приблизно 15.
Ми зупинилися.
Було приблизно 15 людей на онлайні.
І що буде?
Все почули, все прослухали. Зрештою, вийшов такий, покажіть, будь ласка, те, що у нас вийшло з вівцею.
Знаєш, ми туй там.
Ось. Ось. Тому що було зауваження до того, що треба гору зобразити, щоб горіхи були схожі більше на горіхи. Ну, все вийшло. Ну, але до кінця не всі погодилися з тим, що там буде історична вівця зображена на гербі. Тому були внесені геральдистом після нашого обговорення, були внесені правки і запропоновані або папороть, про яку йшлося, що в селі багато папороті, або квітка, Ну, після того, як голоси розділилися,
Кажуть, у нас жаберина. Да.
Не конюшина, а
Жаберина у нас, кажуть, сяк Серйозно, ай, ну де то на жаберині.
Такі жовті.
Іван Іванович, у вас не є вообще.
Після того, як багато було варіантів, а згоди не могли дійти, вирішили зробити голосування відкрите у соцмережах.
І що?
Завдяки тому голосуванню, значить, ну, якщо говорити саме про це голосування, то тут є такі варіанти. Голосували люди за другий варіант, за третій варіант. Перший варіант не набрав жодного майже голосу.
Іван Іванович, у вас є, ви хочете виносити це на сесію? Ми, якщо затвердимо, ви будете...
Мы на то туйка не
Так кажіть, що питання сирої, його треба відкласти.
Що ви, ну, кажіть.
Ні, пак, ну, ви розумієте, ми їм затвердимо.
Всі, ну, всі згідні з історичними даними. Ну, або тут якраз в тому шитка проблема, що вівця така тварина, вівця і баран, до котрої прирівнюють дурнів. То народні поговорки, всяко якийсь дурний це розумний баран. Ну,
Василь Іванович.
це мало його
Такої не кажіть,
Дуже розумно сказано, мільниця на гербові вівця. Ну, ніч, просто розуміємо, як наоборот, головне руно.
Саме чисто.
А ну, чекайте. Вівця, а ну ж, вівця то є благородна скотина. Даже берім, а ну, шановні, даже берім Божі образи. Христос намальований, діточкы, діти. Колядуєме у колядках про вівці. Быв такый, коли на Святый вечір, традиція така была, де заносили до хыжі ягнятко. Це і в нас было по селах усяде. Це така традиція была. Но даже і вчора я быв, наприклад, у церкві, священник читав Євангелія, споминало ся вівці. То християнська, я читав.
Я у вас кажу, добре, Миколаївич, у вас є розногласія якісь?
Ну, так воно
Та кладіть набік, та ми ще почекаємо місяць.
Може, ще хоч півроку.
І півроку, і рік.
Можливо,
може зробити всі навдяку та поділити так, як другий день, то би було на чотири чи на три поділено, та й то.
Ні, пак якось так по-розумному.
Дивіться, Іван Іванович, на вашому місці просто вчиніть чотири варіанти, пустіть по селові.
Це вже було.
Ми вже, ну, там, прийміть. Хоч воно ніякої не має важливого, що це важливо буде. Всьо, світся.
ну, всьо, давайте, Рішаємо,
Ну, та тогды перевнажуєме го, тогды ще
вбив. Перевнажуємо, бо ми вже любили зробити геральдику всіх населених пунктів. Або могли зробити вже якесь геральдичне коло всіх наших
сіл. Клайте папороті, клайте вівцю,
У вас вже Всім нам
Статут
Зробім, Василь Іванович, зробім так, аби своя не было.
Бо всі
Аби всі, бо своя не треба. Што вони, хоч вони не тоті, не тоті, нам то нігде позирати не будуть.
Василь Іванович, цей варіант вам подобається?
Так, так, що з цим питанням робимо? То відтерміновуємо, все. На сьому питання нашої комісії. По-перше, баран і овець самое чистое, благородное мясо, дорогое і самое корисне. Так що
Ну, бо у нас вона была історична, Оксана Іванівна.
Тим більше, що воно історичне.
Історична.
Не біда.
Що всіх дурнів прирівнюють
Відтерміновуємо дане питання.
А то прирівнюють.
На сьому всі питання вичерпані. Дякуємо всім за увагу. Будьте здорові.
Господи, слава Богу.